Щодо Німеччини, я нагадаю вам, що Німеччина – це друга після Сполучених Штатів Америки країна, яка найбільше допомагає Україні, там на десятки мільярдів допомоги. Вона абсолютно перша в списку серед європейського старого континенту, серед країн, які допомагають нашій країні. І нагадаю вам, що найближчим часом, точніше наприкінці лютого, там повинні відбутися нові вибори. І Німеччина отримає нового канцлера. Натомість американський мільярдер і соратник обраного президента США Дональда Трампа Ілон Маск укотре обізвав федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Маск використав собі належну, так, підконтрольну, викуплену ним мережу Twitter, яка зараз називається X. Мільярдер відповів короткою образливою фразою на повідомлення одного з користувачів у гілці обговорення реакції членів федерального уряду Німеччини на рекомендації Маска щодо майбутніх дострокових виборів до Бундестагу. Канцлер Олаф у перекладі з англійської «бовдур» означає. «Шиц» у перекладі з англійської звучить як, ви зрозумієте, що таке «шит». Або як йому так е, звуть, програє. Суть в тому, що е, це вже не вперше Ілон Маск нама- та намагається, ображає е, Олафа Шольца і заявляють, що це можуть бути і розцінюватися як втручання у майбутні вибори до Бундестагу і, ну, звичайно ж, е, ну, втручання в вибори нового призначення канцлера. Давайте більше про це і не лише говорити з німецьким політологом. З нами на зв'язку Сергій Сумленний. Пане Сергію, вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, дякую за те, що запросили до етеру.
Пане Сергію, от роз'ясніть, будь ласка, ці от викиди неодноразові Ілона Маска в бік і Німеччини, і Олафа Шольца. Чого він добивається? Він, наскільки я розумію, підтримує або висловлює підтримку проросійським різним політичним формуванням в тій же Німеччині.
Так, ну, в принципі, Елон Маск, він ніколи не, скажімо так, не пригальмовував свою лексику і емоції своїх твітів. Ми пам'ятаємо, як він писав там про дуже різних людей, там починаючи від рятувальників, от декілька років тому там рятувальники в Таїланді, мені здається, от намагалися рятувати групу школярів, і вони відмовились від його допомоги, і він на них дуже образливо до них звернувся, звинувачуючи їх в усіх, значить, злочинах можливих. І далі це ще тільки погіршилось, це його емоційність у Твіттері. От. Але цікаво тут не те, що Елон Маск, котрий стоїть на боці президента Трампа і е, підтримував в Німеччині праворадикальну партію «Альтернатива для Німеччини», називаючи її єдиною надією Німеччини на щось хороше. От не це насправді цікаво, тому що, ну, такий ексцентричний бізнесмен, він відомий своїми е, подібними позиціями. А цікаво, як оце е, розглядають як жахливу загрозу е, німецький, німецький політичний істеблішмент. І от ми бачили вже цього тижня, що одна єдина колонка Ілона Маска, що він оприлюднив в газеті Die Welt, це консервативна німецька, популярна німецька консервативна газета, вона створила справжню медійно-політичну кризу в Німеччині. Там пішла в відставку редакторка відділа, значить, відділа колонок цієї газети в знак протесту. Це обговорюється вже котрого дня, що от як так можна, що він це писав. Або оці його, значить, заяви, їх коментував навіть канцлер Шольц в своєму е, різдвяному, е, пробачте, в своєму новорічному, значить, зверненні до нації. Е, і це насправді ознака того, наскільки німецький політичний істеблішмент відчуває свою крихкість.